Всім привіт! Сьогодні у нас засклення П-подібного балкону в Хрущівці. Бачимо ось в такому стані металеві перила. Виконали демонтаж конструкції зовнішньої обшивки старої і готуємо зварювальний каркас під винос. Винос у нас буде лише фасадної частини, тобто лише вперед, тому якраз процес триває. Після того, як вже поварили винос вперед, обшивка була замовлена горизонтальним пластиковим сайдингом, ось такий бежевий колір. Колір, до речі, сайдингу ви можете погоджувати безпосередньо з майстром, там є на вибір декілька кольорів. І зсередини це виглядає ось таким чином. Тобто після того, як вже зварений винос, зовнішня обшивка, відбувається процес утеплення стіродуром. Встановили конструкції. Конструкція у нас від українського виробника, це у нас профіль В Д С, ось таким діленням. Поки один знімає, другий зовні встановлює металеві нашільники на місці прилягання конструкції до стіни. І зсередини вигляд маємо ось такий. За рахунок виносу посилені подовжені пластини металеві, конструкції на своїх місцях, підвіконник глибокий, оскільки винос є, права бокова частина, заповнення сендвіч і така вставка теж під майбутню шафу. З лівої сторони теж буде облаштовуватися, щось встановлюватись, але окремо, поки без нас. І скління виконувалось лише на фасадній частині, це чотири секції, дві з них поворотно відкидні. Наступним кроком це у нас було чорнова підлога з утепленням. Після цього почали обшивати дерев'яною вагонкою всі стіни та парапет, окрім стелі. Бачимо, ось таким чином обшивається стіна будинку поки, потім буде і дороблений і відкос, і вже відразу там прийшов електрик, там встановив світильник. Робочий процес триває, і наступним етапом покажемо, як з вулиці, в варіанті, коли все вже засклено, тобто встановлені склопакети, сендвічі на місці, сайдинг, тобто все на своїх місцях, який має завершений зовнішній вигляд, безпосередньо це все з вулиці. Ось такий вигляд, стараємося знімати і зовні, і зсередини. І з середини, коли вже обшили дерев'яною вагонкою, переходимо до стелі. Стеля також обов'язково у нас утеплюється стіродуром, двадцять міліметрів ми утеплювали на цій адресі, і підшивка була пластиковою безшовною вагонкою. Справа те, що ми казали, виділено було місце під майбутню шафу, якраз відбувається процес її облаштування. І так як у нас монтаж тривав три робочих дні, то ми показуємо це все поетапно. І закінчені роботи. Ось так все обшили, на стелю встановили сушарку для білизни, нашу стандартну довжиною метр вісімдесят на п'ять палок.
Ось таким варіантом зліва облаштували, підлога лінолеум з дерев'яними плінтусами і ось така шафа на всю висоту із дерев'яної вагонки. Зараз відчинимо, покажемо, як всередині. Всередині наповнення в значенні розміщення полок, їх висота, глибина, це все безпосередньо проговорюється при замірах з майстром, який у вас виконує замір. Тому прошу це врахувати і замовляйте у нас і балкони, і всі решта робіт.